Вітаю вас! У 1941 році Червона армія зазнала серії поразок, і радянське керівництво, втрачаючи значні території, вдалося до тактики спаленої землі. Ця тактика була сформульована в директиві від 29 липня 1941 року. Там говорилося: у разі вимушеного відступу частин Червоної армії не залишати ворогові жодного кілограма хліба. Колгоспники повинні були виганяти всю худобу, здавати хліб під охорону державним органам. Хліб і пальне, яке неможливо вивезти, мають бути знищені. Але ж дозвольте, на окупованій території жили люди. Що ж їм тепер? Помирати? Вимушений визнати, доля людей, які лишалися в окупації, радянське керівництво не цікавила. Більше того, якщо обстановка цього вимагала, керівництво не зупинялось перед прямим вбивством радянських громадян, аби лише виконати цю директиву. Коли 18 серпня 1941 року було висаджено в повітря греблю Дніпрогесу, унаслідок стрімкого потопу загинули близько 100 тисяч українців. Дуже показовим прикладом нелюдського характеру цієї політики є випадок із відомою Зоєю Космодем'янською. Пригадуєте, чим вона займалася? У 30-градусний мороз її група підпалювала будинки селян, в яких ночували німці, щоб їм не було де зупинитися. А як же господарі цих будинків? А їм де жити після того, як їх власні оселі згорять? Тож не дивно, що підпалювачів здали німцям самі місцеві жителі. У ряду подібних злочинів проти свого народу стоять і масові підриви в Києві 24-29 серпня 1941 року. Отже, як відбувалися ці події? 18 серпня останні підрозділи Червоної армії покинули Київ. Відступаючи, радянські війська підірвали електростанцію, водогін, залізничні колії, мости через Дніпро. Німецькі війська увійшли до Києва 19 вересня. У місті не було ні електрики, ні води, але центр усе ще залишався неушкодженим.
Серед населення поповзли чутки, що коли включать електрику, весь Київ вибухне. В окупованому Києві німецька влада наказала населенню здати радіоприймачі. Пункт приймання протигазів і радіо був влаштований у магазині «Дитячий світ» на розі Хрещатика і Прорізної. Якраз напередодні 24 вересня розпочалося приймання. Народу зібралося багато, бо мало хто хотів ризикувати і лишати в себе вдома заборонені речі. Поряд у готелі «Спартак», де розмістилася німецька комендатура, також був аншлаг. Німці розпорядилися, щоб усі чоловіки зареєструвалися в комендатурі. І 24 вересня туди прийшло також дуже багато людей. І ось несподівано, на п'ятий день окупації Києва, 24 вересня, будівля, де приймали радіоприймачі, злетіла в повітря. На годиннику було приблизно чверть за третю. Вибух був такої сили, що на сусідніх вулицях повилітали шибки. Хвилею було поранено та вбито випадкових перехожих. Знищено кілька десятків припаркованих поруч автомобілів. Згодом прогримів другий вибух, перетворивши комендатуру на гору битої цегли. Третій вибух знищив будинок навпроти, де була чайна та кондитерська. Невдовзі було підірвано ЦУМ, будівлю колишньої міської думи на Радянській площі, нинішньому Майдані Незалежності, будинок зв'язку, поштамт і так званий хмарочос Гінзбурга. Пожежа поширювалася уверх по Прорізній вулиці, перекинулась на обидва боки Хрещатика. Ніхто не знав, який будинок вибухне і обвалиться наступним. Людей на вулицях охопила паніка. Куди тікати, де сховатися? Ніхто не розумів. Посиленню пожежі сприяло те, що на горищах багатьох будинків радянські сапери перед відступом завбачливо розмістили значну кількість запалювальної суміші, так званий коктейль Молотова. Більшість будинків мали дерев'яні перекриття і дахи. Літо було спекотним. Дерево висохло. У дворах тодішнього Києва зберігалися запаси дров на зиму. Крім того, у самих будинках зберігалися посудини з гасом, адже на початку 40-х років їжу в Києві все ще готували переважно на печах і примусах.
Тож будинки спалахували миттєво. Центр міста палав декілька днів. Гасити пожежу було нічим. Пожежну техніку вивезли червоноармійці при відступі. Водонапірна башня і водогін були зруйновані. Німці спробували качати воду з Дніпра. Шланги для цього спеціально доправляли літаками з Любліна. Однак, коли насоси почали качати воду, підпільники перерізали гумові рукави, унеможлививши порятунок. Щоб локалізувати вогонь, фасади кількох пошкоджених будинків, котрі могли впасти, німецькі сапери підірвали. 25 вересня німці евакуювали мешканців з будинків на центральних вулицях. Більшість евакуйованих розмістили в парку Шевченка та на Володимирській гірці. Хрещатик горів за 2 тижні, протягом яких у центрі міста було підірвано й інші будівлі, зокрема будинок міської управи, готелі «Савой», «Континенталь», «Гранд Отель», цирк на Миколаївській, нині вулиця архітектора Городецького. Київський історик Дмитро Малаков писав: за тиждень вибухи й вогонь повністю знищили забудову Хрещатика. Непарний бік від будинку номер 5 до Бессарабської площі. Парний бік від теперішнього Майдану Незалежності до вулиці Богдана Хмельницького. У цих кварталах вигоріло геть усе. Так само згоріло дощенту вулиці Інститутська, Ольгінська, Заньковецької. Вигоріла значна частина вулиць архітектора Городецького, Лютеранської, Прорізної та Євгена Чикаленка, колишньої Пушкінської. Загальна кількість пошкоджених і зруйнованих будинків становила 324. Серед них 5 кінотеатрів, 2 театри, цирк, центральний поштамт, консерваторія, 5 найкращих готелів міста, 2 пасажі, бібліотеки, магазини, школа, будинки вчених та архітекторів тощо. Кількість жертв серед цивільного населення, що загинули під час руйнівної пожежі на Хрещатику, не вдалося встановити до цього часу. На щастя, частину вибухівки, закладену в знакових об'єктах центральної частини міста, окупаційній німецькій владі вдалося знешкодити. Лише в будинку вчителя на Володимирській, 57, що тоді називався музеєм Леніна, німецькі сапери виявили та знешкодили понад 50 радіокерованих пристроїв, що містили до 3 тонн вибухівки. Кілька днів ці вибухові речовини стояли на пішоході.
Коли німці розмінували будинок, кияни масово оглядали ці гостинці, що залишили їм більшовики, покидаючи Київ. Вибухові пристрої були виявлені та знешкоджені і в інших будівлях міста. Зокрема, з будівель оперного театру та Держбанку на Інститутській вийняли більше тонни вибухівки. Але, на жаль, розмінувати усі будівлі не вдалося. 3 листопада двома потужними вибухами було знищено Успенський собор Києво-Печерської лаври. Радянське керівництво не зупинило навіть те, що Успенський собор – це один із найдавніших храмів Київської Русі. Він був закладений ще у 1073 році. Яка ж мета була у радянського керівництва при знищенні соборів? Невже вони навіть у роки війни продовжували боротися з релігією і знищувати культові споруди? Ні, на цей раз вони діяли, виходячи з чисто утилітарних міркувань. Києво-Печерська лавра – це всесвітньо відомий релігійний центр. І була дуже висока ймовірність, що її відвідає якийсь діяч дуже високого рангу. І дійсно, руйнування Успенського собору відбулося саме в той день, коли лавру відвідав президент союзної Німеччині держави Словаччини Йозеф Тісо. Він був римо-католицьким священником і природно цікавився справами релігії. Однак замах не вдався. Екскурсію для Тісо провели за 2 години до вибуху. Така ж доля могла чекати ще одну святиню – Софійський собор. Але його дивом урятував директор Софійського заповідника Олекса Повстенко. Він запевнив мінерів, які приїхали з вибухівкою, що в храмі немає підвалів. Отже, хто саме і як організував ці підриви? Радянська пропаганда довгий час приписувала цей злочин нацистам. Так, 8 листопада 1943 року в газеті «Правда» вийшла стаття Якова Марченка, в якій стверджувалося: захопивши Київ, німці почали методично знищувати його. Спочатку було знищено Хрещатик, один із найкрасивіших та найупорядкованіших проспектів столиці України. Щоб виправдати свої чорні справи, німецька влада пішла на хитру та підступну провокацію. Все, що не підіймалося в повітря силою вибуху, приписувалось партизанам. Німці підірвали мости, доми, водогін, культурні установи.
У Радянському Союзі ця версія стала хрестоматійною. Пропагандисти використовували кадри німецької кінохроніки, знятої у вересні 1941-го, і не визнавали своєї причетності до бездумних вибухів. Поступово почала відкриватися правда. Згадки про підриви у Києві почали з'являтися в мемуарній літературі. В них руйнування Києва розцінювалося лише позитивно. Ось уривок з мемуарів начальника інженерної служби штабу оборони Києва. Було покладено завдання замінувати найважливіші об'єкти міста, які супротивник може використати у своїх цілях. Цю роботу було виконано в масштабах, дозволених становищем того часу. Сотні мін вибухало з приходом частин німецької армії в місто Київ. Стіни й цілі будівлі падали на голови німецько-фашистських загарбників. А на голови киян, тоді радянських громадян, нічого не впало. Щоб закрити це питання, зробимо висновок. Руйнування центральної частини Києва здійснили радянські сапери. Німці тут ні до чого. Мінуванням Хрещатика займалися в серпні і першій половині вересня кілька взводів спеціального мінування 37-ї армії та мінери 18-ї дивізії НКВС, що входила до цієї армії. До речі, 37-ю армією командував генерал Андрій Власов. Як ви знаєте, в майбутньому він став командувачем Русской освободительної армії, з'єднання, яке воювало на боці нацистської Німеччини. Мінування почалося ще влітку. Мінувалися адміністративні споруди, які за передбаченням радянського керівництва могли бути зайняті німцями. Підвали будинків заповнювали вибухівкою. Активність радянських саперів помітили кияни. Мешканці тривожилися, що до підвалів їхніх будинків солдати зносили якісь ящики. Щоб заспокоїти людей, пускали чутки. У ящиках, які НКВС ховає в підвалах, зберігаються архіви. Крім того, на горища замінованих будинків клали пляшки з коктейлем Молотова для посилення полум'я. Це обґрунтовували підготовкою до можливих вуличних боїв. Сапери закладали радіокеровані міни F-10. Це був ящик із довгою антеною масою 35 кг, живлення від акумулятора. Батареї вистачало від 4 до 40 діб, залежно від режиму роботи. Дальність подачі сигналу від 150 до 600 кілометрів.
Сигнал надходив з Харкова. Але здійснювати підриви всліпу було б нерозумно. Тому у місті залишили диверсійні групи. У потрібний момент вони мали подати сигнал на підрив конкретної будівлі, щоб завдати максимальної шкоди. Зрештою, цю роботу могла здійснити одна з двох груп, які на той момент діяли в Києві. Перша – київська, створена НКВС УРСР під керівництвом Івана Кудрі. Друга – московська, створена НКВС СРСР під командуванням Віктора Карташова. На початку окупації одна група не знала про існування іншої. Довго вважалося, що коригували вибухи саме бойовики Кудрі. До речі, його ім'ям була названа одна з вулиць Києва. Зараз ця вулиця носить ім'я Джона Маккейна. Однак, коли з'ясувалося, що в підірваному 24 вересня 1941 року хмарочосі Гінзбурга містилась конспіративна квартира Кудрі, все змінилося. Там зберігалися гроші, продукти, незаповнені бланки, печатки, зброя, друкарська машинка, радіо, шифри, контакти агентів, паролі явочних квартир. Стало зрозуміло, це була не його група. Не викликає сумнівів, у справі підриву Києва діяла група лейтенанта держбезпеки Віктора Карташова. Його життя як авантюрний роман. У 1937-38 роках він побував у радянському таборі, був звільнений і поновлений у НКВС. У 1942-му – арешт, концтабір Дахау, де він утримувався в досить комфортних умовах. Після звільнення американцями утік, але був затриманий радянськими спецслужбами і засуджений на 25 років. Помер у Володимирському централі, чи то у 1948, чи у 1950 році. А тепер щодо тактики спаленої землі. Очевидно, її застосовували не лише більшовики. У пам'яті одразу ж постає бомбардування Дрездена союзниками 13-15 лютого 1945 року. Загинуло майже 25 тисяч мирних жителів. Чи була потреба вже наприкінці війни вбивати таку кількість цивільних? Питання спірне.
Але між Дрезденом і Києвом є одна дуже суттєва різниця. Союзники знищували громадян ворожої держави, а радянське керівництво знищувало власних громадян. На цьому я завершую свою розповідь. До побачення.